Розглянемо з вами задачу на використання напівпровідникового діода, тобто П Н переходу. Його особливість полягає в тому, що як і вакуумний діод, П Н перехід пропускає струм лише в одному напрямку, при так званому прямому включенні, коли ділянка напівпровідника П-типу, частинка, підключена до позитивного джерела, клеми джерела струму, ну а N, відповідно, до негативного полюсу джерела струму. Отже, у нас є схема підключення між собою чотирьох резисторів, і між резистором один та резистором два ввімкнено діод. Діод ідеальний, тобто опору він не має. І в першому випадку струм буде протікати від точки А до точки Б. Нагадую вам, що струм тече від плюса до мінуса. На електричних схемах а, трикутничок, частинка нашого напівпровідникового діода, це, відповідно, напівпровідник П-типу, а рисочка позначає напівпровідник N-типу. Отже, в першому випадку, як зараз ми розглядаємо, <clears throat> струм потече від плюса, тобто від точки А. Далі маємо точку розгалуження, струм потече вгору вниз, пройде через перший резистор, опиниться ось тут. І чи питання, чи буде він протікати струм далі. Так як ми бачимо, що ділянка П-типу напівпровідника підключена до плюса, це пряме включення, відповідно, струм протече далі. В такому випадку струм проходить через наш напівпровідник і далі через резистор два струм пройде до точки Б. Через, якщо розглядати нижню частину кола, то струм через резистор три проходить, через резистор чотири проходить і також йде до точки Б. В нашому випадку ми тоді спостерігаємо, що наше електричне коло складається з двох ділянок послідовного з'єднання.
Ось я першу ділянку червоним пунктиром виділяю. Її ми замінимо одним резистором з опором один, два. І нижню ділянку резистори три, чотири, їх можна замінити одним з опором три, чотири. І, відповідно, якщо будемо малювати еквівалентну схему, то ось точка А, від неї в коло, точка розгалуження. Тут в мене буде один резистор опором один, два. Вниз йдемо до діляночки з резисторів три, чотири, які були з'єднані послідовно, відповідно, можу замінити на один резистор опором три, чотири. Далі у нас є ось ця точка розгалуження і від неї до точки Б. Маємо підключення двох резисторів виключно паралельно. І так, для першого випадку записуємо дано. І так, опори однакові по два ома. Загальна напруга на ділянці складає тридцять шість вольт. Треба знайти загальну силу струму. Системи Сі тут не треба. Дивимось на нашу еквівалентну схему. Нам треба для того, щоб розрахувати взагалі загальну силу струму, користуючись законом Ома, треба знати загальний опір ділянки. Для цього знайдемо загальний опір ділянки один, два, тобто ер один, два, як суму ер один плюс ер два, тобто два плюс два, чотири Ом.
Так само знайдемо ділян... опір ділянки три, чотири, вибачте. Вони з'єднані між собою послідовно, тому це R три плюс R чотири, загальна R три, чотири загальний опір, також два плюс два, чотири Ом. Ну, а при паралельному з'єднанні ми знаходимо опір через формулу одиниця на R, тобто загальний опір цієї ділянки, дорівнює одиниця на опір один, два плюс одиниця на опір три, чотири. Так, одиниця на R дорівнює одна четверта плюс одна четверта. Знаменники однакові, чисельники додала, знаменник залишила тим самим. два і чотири скорочуємо по два, тобто буде одна друга. Значить, одиниця на R – це одна друга. Напишу окремо. Перевертаємо дріб, мені треба отримати просто R, міняємо чисельник і знаменник місцями. Одиниця у знаменнику нам нічого ні на що не впливає. Отже, опір, загальний опір два Ома. Ну, а далі користуюсь законом Ома для знаходження сили струму в колі. Маю тридцять шість вольт, ділю на два Ома, маю вісімнадцять ампер. Це перший випадок. Тепер розглянемо другий випадок, коли струм тече від точки Б до точки А, тобто тепер справа плюс, зліва мінус. У нас з вами так само залишається, що зліва на діоді у нас напівпровідник П-типу, це акцепторний тип домішок, пам'ятаємо, там у нас основними носіями заряду є позитивні дірки, а неосновним типом заряду є електрони, тобто електронів менше, ніж вільних вакантних місць дірок. Так як дірки вважаються позитивними, тому і е, напівпровідник, де більше дірок, ніж електронів, вважають напівпровідником П-типу. А рисочка, тобто права частина нашого діода, це напівпровідник N-типу. Напівпровідники N-типу – це донорні, донорний тип домішок. В цьому випадку у нас кількість електронів буде більшою, ніж кількість дірок. Так як електрони є негативно зарядженими частинками, то звідси і назва, що N-типу негативно заряджені частинки тут преобладають над позитивно зарядженими дірками. Отже, тепер розглянемо, як тут струм тече. Від плюса струм тече е, до точки розгалуження і далі розходимось до другого і четвертого резистора. Якщо через другий резистор струм протече, то, дійшовши ось сюди, там, де ми маємо, що напівпровідник N-типу приєднано до позитивного полюса джерела струму, далі струм протікати не зможе. Все. Ми так у нас працює наш діод, що якщо він вімкнений у зворотньому напрямку, тобто негатив, ну, скажімо так, його негативна частина до позитивного полюса джерела струму, то е, не будуть у нас протікати струм, бо всі наші електрончики з негативної, да, е, частинки напівпровідника будуть і рухатись до точки Б. І не дадуть основному струму просто-напросто пройти крізь напівпровідниковий діод. Відповідно, оця верхня частина ділянки буде розімкнена, і струм через неї протікати не буде. Через нижню ділянку тут нічого нам не заважає протікати. Через резистор чотири струм пройшов, через резистор три струм пройшов і прийшов до точки А. Тобто, насправді я маю лише ось таку схемку. Точка А. Далі верхньої ділянки в нас немає. У нас залишається лише резистор три і резистор чотири. І до точки Б. Все. Тобто тут ще простіше, ніж в попередньому випадку. Тут струм тече тільки через два послідовно з'єднаних між собою резистора. Загальний опір тоді в колі – це сума опорів ер три і ер чотири.
два плюс два буде чотири Ом. Ну, а далі, використовуючи закон Ома, я можу порахувати силу струму в колі при зворотньому підключенні нашого P N переходу. Тобто тридцять шість ділю на чотири, маю дев'ять ампер. Тобто дуже уважно дивимось, як підключено наш напівпровідниковий діод. Якщо P частинка підключена до позитивного джерела, е, клеми джерела, а N, негативна наша частинка напівпровідникового діода, підключена до негативного полюса джерела, то все окей. Струм протікає, це так зване пряме включення. Якщо ж навпаки P напівпровідник P типу підключено до мінуса, а N напівпровідник включено N типу до позитивного джерела, як ось тут, то струм протікати не буде. Ділянка розмикається, через неї струм не протікає. Так, добре. На сьогодні на цьому все. Дякую за увагу. На все добре.